І ми переходимо до наступної частини. Я напам'ятаю, що ми в межах кримінального права і міжнародних складів кримінальних злочин. І там є такий блок, він пов'язаний з війною. І ми тут сьогодні розглядали перший такий небольшой, невеликий блочок, це блочок з початком, ну, якщо почалася агресивна війна. Але може і так би бути. Ви почали війну не як агресивна, а як самозахист, наприклад. Но ведете її, ну, ви, ну, там, продовжуєте її е, якийсь, як, як, що, ну, як невірно, не по правилам. І це буде інший склад. І що це за інший склад? І він є навіть у американців. І ми, Миколай нам розкаже, що там є у американців а, по цим складам.
Так, сьогодні, коли я готувався, ну, на, насправді, взагалі, коли я готувався до цієї лекції, не тільки сьогодні, і раніше також, е, виявилося приблизно слідуюче, що виявилося, що, як ми сьогодні з Романом Григоровичем спілкувалися, Сполучені Штати, ну, не можуть вести агресивну війну, не виходить в них, мабуть, тому що немає в них в законодавстві такого поняття, як агресивна війна. Нічого взагалі немає, не зміг я знайти, я дуже довго шукав, я весь інтернет перезапитував, я в штучного інтелекту також запитував, ніхто не може там знайти нічого про агресивну війну. І саме тому ми сьогодні розглянемо трошки другу тему, ми розглянемо те, що максимально близьке до агресивної війни. І максимально близьке до агресивної війни якраз ведення війни, тобто воєнні злочини, які можуть скоюватися окремими людьми. І це вже в них прописано в Сполучених Штатах в законодавстві. Тут ми вже можемо подивитися, а за що ж Сполучені Штати готові карати в себе на території, і не тільки в себе на території, там буде написано, і кого вони можуть карати, і коли вони можуть карати, ми це все розглянемо. І, будь ласка, Роман Григорович, слайд, давайте почнемо розглядати. Що хочу самим першим відмітити в цій статті, там дуже така велика стаття, насправді, там, ну, сторінок, мабуть, ну, не знаю, на п'ять десь, щоб почитати. Це достатньо велика стаття для Сполучених Штатів. Не така велика, як тероризм, але все ж таки велика.
Мені сподобалось слідуюче, що ми в цій статті бачимо не тільки диспозицію статті, не тільки частину про покарання, а тут дуже чітко прописана гіпотеза статті, тобто до кого вона буде примінятися, хто підлягає під цю статтю, ну тобто для кого вона е, існує. І давайте розглянемо спочатку сам текст статті, це переклад, звичайно переклад, всю статтю я брати не став, тому що ну і сама стаття там насправді дуже велика, і, е, ну, і краще перекласти, десь скоротити трошки буде більш зрозуміло. І так, як в них будується стаття? Як завжди, будь-хто е, в або поза Сполучених Штатів Америки, тобто вони вже починають з того, що не тільки на території Сполучених Штатів діє їх законодавство, вони можуть протягнути свої руки, свої, так сказати, щупальця і в інші країни також. В або поза Сполучених Штатів Америки скоює воєнний злочин в будь-яких описаних умови. Умови ми зараз будемо дивитися, це те, що я казав, це в них повністю прописана гіпотеза цієї статті, ну, цієї норми. Повинен бути. І далі в них прямо там, зазвичай вони виносяться, але тут вони чомусь написали це прямо в статті. Повинен бути оштрафований та або ув'язнений довічно, або на будь-яку кількість років. Ну, зразу, зразу бачимо покарання, яке передбачається цією статтею. Але є ще один невеличкий виняток. Якщо постраждалий помирає, то повинна бути примінена смертна кара. Я спеціально дуже-дуже чітко переводив цей текст, я багато разів у Гугла спитав, там, да, там саме написано е, must be a subject to death penalty. Ну, в даному випадку to be subject – це саме повинна бути примінена, тобто я так розумію, що варіантів там немає. І давайте тепер розглянемо. І так, які умови? Ну, у них це йде під е, поміткою юрисдикція, тобто які взагалі е, варіанти злочину цього вони будуть розглядати, хто під нього підпадає. І так, е, підпадає під цю статтю перший, це коли злочин повністю або частково відбувається на території Сполучених Штатів Америки. Тоді, да, Сполучені Штати заводять свою юридичну систему, свою судову систему і починають розглядати. Друге, це коли або постраждалий, або злочинець, і далі йдуть варіанти. Являється громадянином Сполучених Штатів Америки. Друге, це має дозвіл на постійне проживання в Сполучених Штатах Америки. Знову звертаю увагу, саме має дозвіл, не обов'язково проживає там. Тобто просто сильно пов'язаний зі Сполученими Штатами, і тоді вони вважають своєю, своїм обов'язком і своїм прав, правом розглядати, ну, розглядати винність цієї людини.
Третє, це служить в Збройних силах Сполучених Штатів. Там ще була приписка незалежно від національності, але я думаю, це і так зрозуміло. Тобто, навіть якщо це відбувається не в Сполучених Штатах, навіть якщо це відбувається не відносно громадян Сполучених Штатів або тих, хто може там проживати, навіть якщо це взагалі людина ніяк не пов'язана з Сполученими Штатами як самою державою, але вона служить в Збройних силах, наприклад, там десь, я не знаю, в Іракі, там, можливо, десь в Турції, в Норвегії, просто людина служить в Збройних силах Сполучених Штатів, все, вона підпадає під юрисдикцію Сполучених Штатів, якщо вона скоює військовий злочин, воєнний злочин. І е, це був другий варіант, такий великий, прям багато пунктів. І третій варіант – це якщо злочинець знаходиться на території Сполучених Штатів. Тобто, якщо ви почали агресивну війну і тихенько переїхали в Сполучені Штати і вас там знайшли, Сполучені Штати схоплять вас і вони вважають, що в них є право та обов'язок розглядати вашу справу самим. Тобто нікуди вас не віддавати, просто розглянути самостійно цю справу. Так, це що стосується умов. Тобто це була наша гіпотеза статті. Тепер переходимо до диспозиції, а саме до об'єктивної сторони. Тут дуже цікаво, вони вирішили, от в нас, коли ми якусь статтю беремо, да, з міжнародного права, імплементуємо собі або інкорпоруємо, ми зазвичай її в себе прописуємо, прям, ну, прям дублюємо цей текст на своїй мові. Як вони зробили, вони вирішили, а навіщо? А давайте просто напишемо, а ось дивіться, ось такі от документи є, от туди подивитись і там все буде. І так, які вони описали дії? Перше. Це дії, які описані в Женевських конвенціях сорок дев'ятого року та протоколах, які до них прикладаються. Тобто Женевські конвенції всі, якщо ви порушуєте щось, що там написано, але тут потрібно ще вказати маленьку деталь. Там було написано, ой, точно формулювання забув, яке було в англійській мові, але якщо перекласти на українську, це серйозні порушення. Тобто там навіть було прописано, що це стосується не усіх обов'язків Сполучених Штатів, а саме якщо ви щось таке серйозне-серйозне скоюєте, тоді Сполучені Штати будуть вас судити самі. Друге, це описані в статтях двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім та двадцять вісім четвертої Гаагської конвенції дев'ятсот сьомого року. Ну, тисяча дев'ятсот сьомого, зрозуміло. Там дуже багато пунктів, я тому їх також не став сюди виносити. Ну, там ідея така, що Це про те, це коли у вас є люди, які не приймають участь у війні. Здається, так. А, ні-ні-ні, це на тему, на тему, яку зброю можна використовувати. Там були обмеження по зброї, це що не можна використовувати отруту. Там були правила про чесне ведення війни, це що ви не можете передягнутися, наприклад, в форму медика, ну, лікаря, і піти на фронт і когось там вбити, да, як кажуть, із-під тяжка. Не, це заборонено. Там заборонено використовувати прапор людини, яка веде перемовини. Тобто, якщо ви виходите з цим прапором, а потім вихватуєте там пістолет чи автомат, починаєте стріляти, це також сюди. Ну, там такі саме чесне ведення війни, да? Тобто не повинно бути таких підступних дій. Е, слідуюче, це значне порушення третьої статті Женевської конвенції. Це дуже цікаво, тому що вони спочатку написали про всі Женевські конвенції, а потім написали особливо про третю статтю. Ну, як Роман Григорович нам раніше вже казав, це стандартна практика, це означає, що ось це не, не можна, це не можна, а це взагалі не можна. От взагалі, взагалі, навіть не подумайте це зробити ніколи в житті. І в них це так само. Третя, третя стаття Женевської конвенції – це про е, достойність людини, про те, що не можна принижувати людей, е, знущатися над людьми, ну там катування різне і так далі, і тому подібне. Але з цієї статті Сполучені Штати зробили для себе невеличке виключення. Вони зробили слідуюче виключення. Можна брати заручників з ціллю обміну під час воєнних дій. А, до речі, ще потрібно вказати, третя стаття – це про воєнні дії не міжнародного характеру. Тобто це коли всередині країни щось відбувається, там також в Гаазькій конвенції було, в Женевській, вибачте, в Женевській конвенції було прописано, якщо всередині країни починається конфлікт, як його потрібно вести також. І е, там було прописано, що не можна брати заручників, якщо це люди мирні, якщо вони склали зброю, якщо вони е, поранені або е, хворі, ну і так далі. Тобто вони не можуть вести, фізично не можуть вести більше війну. І в даному випадку конвенція забороняє це, брати заручників таких, а законодавство Сполучених Штатів каже, ні, можна брати, але тільки в тому випадку, якщо ваша ціль – це обміняти цих заручників на подібних заручників з іншої сторони. Тобто, якщо вони, наприклад, взяли громадянських людей, ну, не комбатантів заручники, ви можете взяти їх не комбатантів заручники, але тільки для того, щоб потім їх обміняти, щоб отримати своїх людей назад. Це таке виключення невеличке.
І четверте, що вони там прописали, це умисне вбивство людей в зв'язку з воєнним конфліктом в порушення протоколу другого Женевської конвенції дев'яносто шостого року. Це Женевська конвенція, ну, цей протокол другий для Женевської конвенції, це про використання видів зброї, це заборона там використання деяких мін, це правило, як повинні міни використовуватись і так далі. І якщо людина, наприклад, використовує міни з ціллю саме вбити громадян, громадян, ну, не, не військових людей, він, ця людина підпадає також під цю статтю. Тобто чотири, чотири види дій. Це Женевська конвенція, в принципі, з протоколами, це описані в Гаагській конвенції двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім стаття, це порушення третьої статті Женевської конвенції, це прям взагалі прям не можна ні в якому разі. І четверте, це умисне вбивство з порушенням протоколу другого Женевської конвенції, ну, протокол дев'яносто шостого року. На цьому все. І, будь ласка, якщо є питання, я з задоволенням на них відповім.